Ati Smile. Яскраве містечко. Вчимось правильно рахувати будинки і поверхи. У новому містечку настає світанок. Сходить сонечко. Зараз ми разом побудуємо кольорові будинки і перетворимо наше містечко в яскраве. Цей будинок найнижчий, у нього один поверх. Цей має два поверхи. Цей три. Цей будинок ще вище. У нього чотири поверхи. Цей має п'ять поверхів. Цей шість. У цього велетня сім поверхів. У цього ще більше – вісім. Цей будинок з дев'ятьма поверхами. І нарешті найвищий десятиповерховий будинок. Яке яскраве вийшло у нас містечко. Зараз ми навчимось правильно рахувати будинки. Перший будинок, другий будинок, третій будинок, четвертий будинок, п'ятий будинок, шостий будинок, сьомий будинок, восьмий будинок, дев'ятий будинок, десятий будинок. Разом десять будинків. Тепер навчимось правильно рахувати поверхи. Для цього нам потрібен найвищий будинок з десятьма поверхами. Перший поверх, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, п'ятий поверх, шостий поверх, сьомий поверх, восьмий поверх, дев'ятий поверх, десятий поверх. В нашому яскравому містечку настає ніч. Запалюється світ у вікнах. І ми повинні правильно сказати, на яких поверхах горить світло у сьомому будинку. На першому поверсі, на другому поверсі, на третьому поверсі, на п'ятому поверсі. Добре. А тепер на яких поверхах горить світло у десятому будинку? На першому поверсі, на третьому поверсі, на восьмому поверсі, на десятому поверсі. Чудово! Пограємо у гру. У яскравому містечку загорілось світло майже у всіх вікнах, і в деяких виглядають мешканці. Давайте їх всіх знайдемо. Але для цього треба правильно назвати поверх. Спочатку ми шукаємо, на якому поверсі виглядає заєць. Скажи, на якому поверсі мешкає заєць? Правильно, на п'ятому. А де мешкає кіт?
Скажи, на якому поверсі мешкає кіт? Правильно, на першому поверсі. Чудово! Шукаємо далі. На якому поверсі виглядає мавпа? Правильно, на восьмому. Кого ми ще бачимо? Сову. На якому поверсі вона мешкає? Правильно, на другому. Тепер шукаємо хом'яка. Знайшли. На якому поверсі він живе? Правильно, на другому. А зараз ми знайдемо того, кого ми вже багато разів бачили. Папугу. Скажи, на якому поверсі живе папуга? Правильно, на шостому. Чудово! Ми побудували яскраве містечко, відвідали його мешканців та навчились рахувати будинки та поверхи. Дякую за перегляд!